Вітаю, друзі! Знову у ваших смартфонах, планшетах, ноутбуках і навіть на плазмах Сергій Притула. Бачу, що відео про підпал реабілітаційного центру для онкохворих дітей «Дача» знайшло відгук у ваших серцях. Величезна кількість переглядів, коментарів, а головне донатів на рахунки благодійного фонду «Запорука», за що вам окреме велике спасибі. Але зупинятися не варто. Якщо хочете допомогти фонду, відправляйте смс на короткий номер 88077. 10 гривень з рахунку – це небагато, але якщо так зроблять тисячі людей, то це буде суттєва сума. А я тим часом розповім вам, як розвиваються події у дачі та навколо дачі. По-перше, ситуативні негаразди не вибили хороших людей з колії і є всі сподівання на те, що восени реабілітаційний центр буде здано в експлуатацію. Ну, принаймні, внутрішні роботи вже тривають.
Тут ось на таких фотках показується, що буде в конкретно взятому місці. Так, то коли квітка має бути?
Ну, на осінь ми маємо надію.
Ну, дай би Бог.
По-друге, згорений фасад, вікна, двері вже найближчим часом буде замінено, як тільки закінчаться усі слідчі дії. Ну і по-третє, ми посилили охорону центру і тепер по периметру всієї дачі встановлені якісні відеокамери. Тепер в разі повторної атаки мармизи нападників будуть у нас крупним планом. Але, сподіваюся, їм вистачить мізків та совісті більше не стрибати на центр, де реабілітують онкохворих дітей. Також за останній тиждень до мене надійшло дуже багато цікавої інформації про сусідів цього реабілітаційного центру і, власне, тих, хто максимально протистояв його появі там на районі.
Зібралися всі толпою, щоб розказати нам про те, як це погано і як ми точно маємо бути десь, де свіже повітря в лісі.
Звісно, не факт, що вони стоять за підпалом, і я, звичайно, цього не стверджую, але точно фактом є те, що вони найбільше та найактивніше протистояли будівництву цього реабілітаційного центру. Тож, сподіваюсь, поліція як мінімум опитає їх як свідків. Варто уточнити, що вся інформація, яка буде озвучена у цьому відео, взята з відкритих джерел. Ніяких секретів тут немає і ніяких законів про персональні дані я особисто зараз не порушую. Отже, з ким ми маємо справу? Територія, на якій знаходиться дача, це Солом'янський район міста Києва. Приватний сектор, який складається із 400 ділянок. І ось у 2018 році 19 ділянок вирішили об'єднатися у орган самоорганізації населення «Щастя». Відчуваєте, як звучить? Щастя!
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
Пенсіонери МВС отримали від держави ділянки і тепер хочуть тільки одного – щастя. Просто бути щасливими, жити у тиші, мирі та спокої. Ну, без всіх цих онкохворих дітей, які псують карму, Ауру, ціну нерухомості на районі і, зрештою, атмосферу у цьому божественному анклаві. Очолила це щастя пані Єршова Оксана Володимирівна. І першим же ділом щастя вирішило відгородитися від усього світу воротами та шлагбаумами. Ну, можливо, щоб ні з ким не ділитися щастям, або щоб це щастя ніхто не вкрав. А можливо, це було зроблено для того, щоб журналісти та активісти не їздили знімати будинок самої пані Єршової. Оксана Володимирівна, направду, для преси сама по собі є мало цікавою, а от її чоловік свого часу був справжнім ньюзмейкером. Єршов Олександр Олександрович, колишній керівник ДАІ та колишній керівник спецпідрозділу «Кобра», якого у травні 2015 року міністр МВС Аваков був змушений відправити у відставку через незадекларований Сан Саничем будинок у Солом'янському районі чи маленький автопарк та за життя, яке не зовсім відповідало офіційній зарплаті чиновника. Але у серпні 2016 року Єршов засвітився у ЗМІ знову. Поряд з відставним даїшником живе волонтер Михайло Світлицький, який займався ремонтом та відправкою в зону АТО автомобілів для наших військових. І це, мабуть, не дуже подобалося Єршову, бо періодично до Михайла приїздила поліція, бо начебто надійшов сигнал, що ви тут крадені автомобілі перефарбовуєте. Сигнал, звісно ж, не підтверджувався, і поліція їхала собі далі. Тоді пан Єршов іще з одним сусідом тупо набухалися однієї ночі, підпалили одну з атошних машин та битовку на ділянці Світлицького, а самого волонтера побили.
На цих кадрах з камер на будинку волонтера Михайла Світлицького видно, як вночі, наче сірник, спалахує ділянка, де крім дров стоять машини для АТО. За словами Михайла, Єршовим давно заважало спорядження та військова техніка, які стояли поруч з його воротами. Каже, в ту ніч підпалити автівки намагалися двічі. Вдруге волонтер таки спіймав палія, іншого сусіда.
Всі ці злочини були зафіксовані камерами спостереження. Поліція завела справу. До Єршова приїздив автомайдан. Але вгадайте, чим закінчилася ця справа? Правильно, нічим. Волонтерів даїшники приструнили, тож взялися за онкохворих дітей. Із самого початку будівництва реабілітаційного центру «Дача» члени ОСН «Щастя» були категорично проти цього сусідства. Спочатку претензії розпочалися у Фейсбуці, потім вони перейшли в усну форму,
А чим не вгодили, що саме?
Каже, незаконно, щоб діти онкохворі жили поряд з здоровими людьми.
потім було вже з нанесенням матеріальних збитків.
Цей дядя болгаркою ворота різав, так?
Цей дядя, да, він хоче все обіцяє з нами воювати.
Ну, власне, для того, щоб послухати, як це відбувалося, можете переглянути попередній ролик, який стосується дачі. Посилання, звісно ж, залишу у описі до цього відео. А потім стався підпал.
А в якій годині горіло?
Я не можу стверджувати, що хтось із вище перелічених осіб причетний до цього злочину, до цього підпалу. Таких даних у мене немає. З цим питанням повинна розібратися поліція, якщо вона у нас є. А якщо ж виявиться, що поліції у нас немає, то я просто насмілюся нагадати усім причетним та й непричетним до підпалу, що в Києві зараз є достатньо велика кількість небайдужих громадян із загостреним почуттям справедливості, які тепер пильно стежать за безпекою реабілітаційного центру «Дача». І не потрібно їх дратувати. А потрібно підписуватись на канал Сергія Притули, тиснути лайк під цим відео і не забувати, що у Притули є Patreon. Підписуйтесь, лінк я залишу у описі до цього відео. Нехай щастить!